Доброго вечора, 21:30 на годиннику, час новин на телеканалі М-студіо. В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску про наступне. Проїзд дешевше, ціни на квитки Укрзалізниці падають, волевиявлення не за горами, краяни продовжують готуватися до виборів. Де взяти живильну вологу? У Виноградівській Новоселиці люди залишаються без води. Заробіток на чужині, розповідь про закарпатських гастарбайтерів. Військовий обов'язок, танковий батальйон прощався із прапором. Справжнє милосердя про допомогу нашим дітям за чужі гроші. Яким він був, в Ужгороді презентує світлини старовинного міста. 1 жовтня відбувся всеукраїнський протест проти скандального законопроекту, що посилює кримінальну відповідальність за посягання на честь і гідність людини. Нагадаємо, що документ був розглянутий в першому читанні 18 вересня. За проголосувало 244 депутати. Прийняття такого закону в політичних умовах сьогодення фактично означатиме ліквідацію свободи слова як для журналістів, так і для громадян. Приєднався до протесту п'ятої колони і Ужгород. Як мітингували закарпатські журналісти, знає Олена Смерека.
Протести розпочали ще до прийняття законопроекту про наклеп в першому читанні. Про його безглуздість говорили і політики, і громадяни. Проте першими виступили саме журналісти. Стартувала акція протесту в інтернеті, проте цього виявилось недостатньо. Згідно із законом, якщо хтось вважатиме оприлюднену інформацію наклепом на особу, яка її розповсюдила, чекатиме штраф від 8,5 до 25 тисяч гривень або ж виправні роботи строком від 2 до 5 років. Оскільки будь-яке висловлювання не підтверджене вироком суду вважатиметься наклепом, цей закон унеможливить професійну діяльність журналістів. Підтримали акцію і ужгородські медійники.
Ми хочемо показати, що журналістика на Закарпатті є активною, є живою, і журналісти так само хочуть бути вільними, писати інформацію незалежно, вільно. І вони підтримують протест, всеукраїнський протест проти цього закону.
Більше трьох десятків журналістів, студентів і просто небайдужих зібрались біля облдержадміністрації з чистими білими аркушами, демонструючи таким чином свою незгоду. Таку форму протесту обрали і більше 30 українських видань. Зокрема, журнал «Кореспондент» вперше за роки існування вийшов із білою обкладинкою. 1 жовтня опівночі долучився до протесту і україномовний розділ Вікіпедії. На всіх сторінках розмістили банери «Ми маємо право знати». Вікіпедія каже «ні» закону про наклеп. Акцію оголошено безстроковою аж до відміни законопроекту. Введення закону в дію фактично може призвести до припинення роботи і знищення медіаресурсів. Така схема усунення певних журналістів із ЗМІ відкине Україну на десятки років назад, до репресивного комуністичного режиму.
У нас такі закони якісь розмиті, які не мають чіткого там підґрунтя під собою, взагалі чіткого розуміння, про що йдеться, неможливі, тому що у нас, як відомо, судам не можна довіряти.
Журналісти кажуть, судова система України неодноразово дискредитувала себе, тому на букву закону і не сподіваються. А цим документом провладна більшість намагається відібрати останню зброю у боротьбі за справедливість.
Суди можуть засудити будь-кого. Тому в нашому суспільстві треба приймати Такі закони, які співзвучні із європейськими законами, які відповідають Конституції і тому подібне. Щоб була все-таки свобода слова, адже раз цим законом ту свободу вже, яка там у нас ледве є, вже хочуть закрити до кінця.
Вийшов чи то поглянути, чи то послухати мітингувальників і керівник відділу інформації Закарпатської облдержадміністрації. Запрошений журналістами до слова, він жодної цінної інформації надати так і не зміг. Під час зібрання небайдужі до свободи слова дійшли одного: якщо скандальний закон буде прийнято, то про вільні мас-медіа в Україні можна забути. Невипадковим вважають прийняття закону саме в розпал передвиборчої кампанії. Закінчили акцію протесту в Ужгороді збором підписів, які передадуть президенту України.
З понеділка у всіх пасажирських поїздах, крім приміського сполучення, знижуються ціни на проїзд. З 1 жовтня до 24 грудня буде діяти знижувальний календарний коефіцієнт 0,93. У вересні він становив 1,02. Нагадаємо, що весь рік був розділений на 13 періодів, протягом кожного з яких діє свій коефіцієнт. Наприклад, найнижчий 0,7 застосовується при продажі квитків на 31 грудня. Найвищий 1,1 діятиме в передноворічні дні з 25 по 30 грудня включно. Згідно із повідомленням прес-служби Укрзалізниці, вартість квитка також буде залежати і від дня поїздки. Зокрема, у вівторок і середу можна буде придбати квитки на 10% дешевше базової ціни, а в п'ятницю та неділю на 10% дорожче. Парламентські вибори 2012-го вже не за горами. Про це вкотре журналістам краю нагадали представники Всеукраїнської громадської організації «Центр підтримки громадських ініціатив», організувавши в обласному центрі круглий стіл під назвою «Дотримання основних принципів ведення Держреєстру виборців». Під час зібрання експерти, працівники органів Державного реєстру виборців, а також представники політичних сил обговорили, як функціонує система та принципи ведення Держреєстру виборців. З подробицями далі Олена Смерека.
Про дотримання основних принципів ведення Державного реєстру виборців говорили за круглим столом експерти. Кажуть, зібралися, аби ознайомити населення з роботою Державного реєстру. Основне завдання Державного реєстру – моніторинг виборчого процесу, зокрема реєстрація, формуванням списків, контроль над збільшенням чи зменшенням кількості виборців.
Тобто, якщо ми говоримо, що ми співпрацюємо з суб'єктами, Тож в Закарпатській області це роботу і функціонування як державного реєстру виборців.
Варто додати, закон про Державний реєстр вступив в силу у 2007 році.
Списки формували органи місцевого самоврядування, вони мали ряд суттєвих недоліків, нарікань як з боку вигравших, програвших, будь-якої сторони. І якщо ми бачимо, що ряд постанов Верховної Ради було прийнято, і в 2007 року, в кінці кінців, закон про державний реєстр виборців, який на сьогоднішній день і діє, і є чинним.
Основа обліку – особи, виборці, які досягли 18 років і є громадянами України. Інформацію у Держреєстрі отримують від паспортних столів, РАКСів, органів місцевого самоврядування та міграційної служби.
Не можна так казати, що вони помиляються в чомусь. Дійсно, що є недоліки і в їхньому програмному забезпеченні. Але у передвиборчому процесі Та й насамперед у виборчому процесі ті всі органи спрямовано працюють на достовірність даних в цьому реєстрі.
Керуючись відповідним законодавством, установа повинна подати попередні списки виборців, підготувати запрошення на виборчі дільниці. Доступ до списків має ЦВК, але не має права втручатися та вносити до списку корективи.
Є кандидат в народні депутати або депутат, так, є публічною відкритою особою.
Тут виникають деякі розбіжності в законодавстві.
По наших даних є певний, скажімо так, технічний відділ, який все-таки контролює занесення даних Державним реєстром виборцями і до певного часу може, скажімо так, їх або зупинити, або дати певне розпорядження, вносити ці зміни та доповнення.
Цікавість до списків у кандидатів існує завжди, та право ознайомитись з ними можуть тільки деякі партії, таких наразі 8.
Політичні партії, які є у складі парламенту, звертаються до розпорядника реєстру і офіційно отримують списки виборців один раз на рік або не пізніше, як за 2 місяці до виборів.
Інформація щодо виборців щорічно оновлюється. Наразі до 7 жовтня відділ Державного реєстру має подати попередні списки виборців і згодом запрошення для кожного прийти на дільницю, аби проголосувати.
Цього року проблеми з нестачею води для більшості високогірних населених пунктів Закарпаття, особливо у спекотній період, стали справжнім головним болем. Наприклад, жителі села Новоселиця вже не перший рік страждають через нестачу води. Причина – старий водогін. Додала проблем і тривала засуха. Більше про водні проблеми Новоселиці у наступному сюжеті.
У решеті воду не втримаєш. Так жартують жителі Новоселиці, розповідаючи про місцевий водопровід. Майже півстолітній водогін колись безперебійно забезпечував живильною рідиною все село. Та час зробив свою справу. Чавунні труби нині навіть трубами назвати важко. Суцільна іржа. Місцеві кажуть, краще їх взагалі не чіпати, а то, не дай то Боже, розсиплються. Втім, час від часу така необхідність все ж виникає.
Коли ламається водопровід, то вода йде не за призначенням. Витікає чи десь у ярки, чи десь у ями і просто не доходить жителям села тої води.
Обслуговує місцевий водогін пан Іван. При суцільному безробітті на селі він без роботи не сидить. Майже щотижня ремонтує водопровід.
Лопають труби, просто лопають. І там треба копати 2 метри глибину, щоб отремонтувати, зачинити, щоб вода опять. І то воно виходить, особливо у нас лісовози страшно портили воду. Ліс заготовляють, йдуть по 20 тонн машина. І вони лопають. Такий груз великий.
З головного резервуару у верхній частині села вода по трубах надходить в кожне обійстя, розповідає пан Іван. Щоправда, через постійні поломки надходить не завжди. Нерідко селяни змушені тижнями обходитись без води.
2 неділі не було.
2 неділі не було ото. І ми ся взяли, бо в кума псалтиря мала бути. Та не будемо носити з керниці откись воду. А взяли ми ся двоє та укопали, покликали ще двох сусід. Та за день ми ся укопали. Мастерками, ломиками, таке.
Особливо сутужно з водою було цього літа. До постійних перебоїв з водопостачанням додалась ще й тривала засуха. Кількість користувачів водогону збільшилась, та впоратись зі своєю функцією водопровід вже не в змозі, кажуть в сільській раді. Єдиний вихід – побудувати новий.
Для того, щоб побудувати центральний водопровод, який обслуговує всі бюджетні установи на території нашого села, потрібно близько 400 тисяч гривень на даний час. Село в нас дотаційне, коштів таких не маємо.
Уже не перший рік чекають місцеві жителі на допомогу держави для будівництва нового водопроводу. Нині ж людям залишається лише сподіватись, що влада зверне на них увагу ще до того часу, коли все село взагалі залишиться без води.
Потреба чи данина традиції. Кожний третій житель Закарпаття хоча б раз у житті бував на заробітках. Мотивація проста – покращити фінансове становище. Та в гірських районах області заробітчанство вже здавна вважається спадковою справою. Молодь, не маючи перспектив для самореалізації на селі, йде по стопах батьків. Таким чином, на одне покоління заробітчан стає більше. Негатив чи позитив, а також про село, де заробітчанством жили, живуть і будуть жити, дивіться далі.
Історично склалося, що жителі гірських сіл постійно виїжджали за кордон в пошуках кращого щастя на заробітки. Саме тому в Колочаві встановлений ось цей пам'ятник заробітчанам, а Колочава вважається столицею заробітчанства в Україні.
В селі нема такої родини, де б хтось не виїжджав за кордон на заробітки. Тут це вже данина традиції, започаткованої більш ніж сторіччя тому. Чоловіче населення від малого до великого їздило і їздить по світу в пошуках фінансової стабільності, адже вдома залишалась сім'я та господарство, які потрібно утримувати. Це мотивує чоловіків тепер, мотивувало і раніше.
Служив в армії, з армії вийшов, женився і пішов на зараз, треба все строїти. Грошей з армії яких, що я? Ну звідки? Там треба було сім'ю, діти з'явилися, хату строїти треба було.
Пан Василь вже декілька років не їздить у світ, як тут кажуть, через поважний вік та стан здоров'я. Раніше здоровий не здоровий, а коли час приходив, ти повинен їхати на заробітки, розповідає він. Інакше родину очікувала скрута.
Март приходить, апрель, в апрель уїжджаєш і в жовтню, в октябрьський обратно приїжджаєш. Отак 18 сезону я дитинко їздив. Стався живий, був, хвала. Було всяко получалося, понімаєш, були і травми, десь якісь такі, ну, топором.
Рубанешся.
У літній період та теплу пору осені на вулицях можна побачити тільки жінок, а також молодих матерів з дітьми, які чекають своїх чоловіків. Нерідко буває, що очікування триває декілька років через проблеми з документами.
Це не є добре, що люди змушені покидати свої домівки, і, навірно, в першу чергу це стосується того, що фактично рушаться сім'ї, батьки більшу частину свого життя, на жаль, відірвані від своїх домівок, своїх дітей.
Діти ростуть без батьківського виховання, що негативно впливає на формування суспільних цінностей, розповідає директор Колочавської школи пан Михайло.
Що майже 70% у нас учнів, батьки яких, а вірніше, один із батьків змушений заробляти собі на прожиток за межами села. А більше 20% учнів у нас є, що обидва батьки працюють за межами. У Росії, в Іспанії, багато працює у Португалії, Італії.
Більшість дітей по закінченню школи традиційно піде по стопах своїх батьків. Так простіше і вже звично. Та й заробити можна непогано. В середньому за сезон чоловік поповнить домашній бюджет на 3-4 тисячі доларів. Таких грошей, працюючи вдома, сім'я б не бачила і за рік.
Люди інвестують, заробляють гроші, заробляють в іншій державі, приносять їх ці кошти додому.
На зароблені гроші люди починають масово будуватися. Будівлі нової та незвичної архітектури прикрашають Колочаву. Жителі також розпочинають свій власний бізнес, як от пан Василь, який викупив приміщення автобусної зупинки і відкрив там кав'ярню. Каже, що пенсії та виторгу вистачає, та й діти, що на заробітках допомагають. Заробітчанство має дві сторони медалі. Та наш брат, як називають заробітчани один одного, вже звик до скрути та фізичної роботи. Лиш би вдома все було гаразд.
Якщо найбільші мобільні оператори України «Київстар» та МТС не продовжать знижувати тарифи, антимонопольний комітет може визнати їх монополістами та запровадити держрегулювання цін на зв'язок, повідомив перший заступник очільника АМКУ Рафаель Кузьмін. За його словами, ринок має всі ознаки монопольного. Компанії спільно обслуговують 80% абонентів і отримують 70% доходів. Однак комітету доведеться довести наявність змови між операторами, що може виявитися нелегким завданням. Фахівці переконані, що мета тиску комітету – залучення коштів до бюджету, і вся суперечка закінчиться штрафами для компаній, які можуть становити не більше 2 мільярдів гривень. Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі про наступне. Військовий обов'язок. Танковий батальйон прощався із прапором. Справжнє милосердя про допомогу нашим дітям за чужі гроші. Яким він був, в Ужгороді презентують світлини старовинного міста. Українські студенти починають працювати вже з першого курсу, а зароблене витрачають на їжу, подорожі і оплату вузу. Щоб дізнатися, яка робота не заважає навчанню, Держінститут сімейної та молодіжної політики провів опитування студентів 14 вузів. За його даними, 45% студентів, тобто майже кожен другий, поєднують навчання із роботою. Найпопулярніший підробіток – роздача рекламних листівок. Так заробляє кожен четвертий студент.
19% йдуть у кур'єри, а писати реферати, курсові та роботи із креслення на замовлення погоджуються 17%. Стільки ж студентів погоджуються на роботу вантажника та продавця в магазині. На 68-му році припинив своє існування відомий Ужгородський танковий батальйон. Крапку у довготривалій ліквідації частини поставило прощання із прапором 16-го окремого Ужгородського танкового батальйону. Де тепер буде служити особовий склад і куди відправлять бойову техніку, знають мої колеги.
16-й окремий Ужгородський танковий батальйон заснували з 44-го року. Сьогодні тут востаннє крокують його солдати. Через реорганізацію військова частина припиняє своє існування.
Цей день для нас сьогодні, нашого колективу, є сумним. Відповідно, паралельно і святковим, але і сумним. Тому що в зв'язку з реформуванням Збройних сил, скороченням чисельності Збройних сил України, прийнято рішення скоротити ряд військових частин, під які попадає наша військова частина.
З 1 грудня особовий склад батальйону буде переведений в інші формування. Щодо техніки, танки та інші бойові машини вивезли до інших військових частин.
Звичайно, будемо сумувати. Це ще ці дні не забуваються. Багато вражень про сам танковий батальйон. Розказували про танковий полк багато нам. Гарні офіцери.
На церемонію прощання із прапором прийшли і ветерани батальйону. Чимало подій пам'ятає пан Олег. Свого часу він теж служив у цій частині.
Полк участвовал в освобождении Севастополя, Сапун-горы. И на Сапун-горе там диорама, и есть обелиск, на котором выбито номер полка. Полк награжден орденами Александра Невского, Богдана Хмельницкого и Боевого Красного Знамени.
Пан Олег видав дві книги про історію частини. Поділився своїми спогадами за час служби в окремому батальйоні і Володимир Новіков.
Действительно очень интересный и носит название Ужгородского. Это единственный полк в Ужгороде, который освобождал город Ужгород в 1944 году. И в честь доблестных действий полку было присвоено почетное наименование Ужгородский.
Окремий батальйон у складі самохідного артилерійського полку 19-го гвардійського червонопрапорного корпусу 11 разів відзначали подякою у наказах Верховного головнокомандувача, нагороджений орденами Червоного прапора, а прапор, з яким прощалися солдати, був вручений полку після закінчення Другої світової війни. Незабаром стяг буде переданий до музею у Києві.
Відсутність порогів, ліфту у двоповерховій будівлі, спеціальні поручні на сходах, пандуси. Цим відрізняється від звичайних загальноосвітніх шкіл навчально-реабілітаційний центр. Один із таких закладів, поки що перший і єдиний на Закарпатті, розпочав свою роботу у Хусті. Про учнів особливої школи розкаже Вікторія Василинець.
Відкриття Хустського районного навчально-реабілітаційного центру для дітей з особливими потребами стало справжнім святом. Тут на цю подію чекали роками, адже з'явилась можливість виховувати та навчати в гарних умовах дітей з обмеженими можливостями. Для них це шанс адаптуватись у самостійне життя. Власне, це і стало основною метою проекту. Ідея створення центру започаткована кілька десятків років тому.
Сьогодні випала мені честь розповісти вам історію створення цього закладу. Вона сягає аж за 1998 рік, коли в Марії Павлівни Міня з'явилася ідея організувати цей дитячий садок. Всі роботи розпочалися з пошуку будівлі, яка б відповідала даному проекту. Знайдена споруда мала за плечима ціле століття.
Та це був тільки початок. Першими меценатами, які допомогли у фінансуванні, були угорці. Потім долучились і благодійники з Швейцарії, Австрії, Німеччини та Голландії.
Це гості з Швейцарії, з Австрії, з Угорщини, Голландії, які доклали багато фінансових ресурсів, щоб ця будівля була. Вона історично була, так би мовити, на балансі міської ради. 4 роки назад, будучи головою адміністрації, я її прийняв на баланс району, бо були певні ускладнення з боку керівництва міста на той час, але це все вже позаді.
Під час відкриття хвилювались усі, а найбільше самі вихованці. Діти підготували для гостей концертну програму. Самі й виступали, демонструючи свої здібності. Для благодійників малеча зробила вироби власними руками. Гості теж не залишили дітвору без подарунків. Традиційним було і вручення подяк та перерізання червоної стрічки.
Наші діти цілий місяць перебували на пробному терміні, термін адаптації. Діти, можемо сказати, майже всі адаптувалися.
Власне навчання розпочалось з 1 вересня. В центрі наразі перебувають 22 дітей з особливими потребами, з них 8 дошкільного віку. Окрім того, у двох класах займаються за програмою інтенсивної педкорекції, а в другому – за спеціальною програмою для дітей з неврологічними вадами.
В Ужгороді відсвяткували День міста. З нагоди свята в Закарпатському краєзнавчому музеї презентували одразу три експозиції. На широкий загал представлені картини Адальберта Ерделі, Йосипа Бокшая, Федора Манайла та інших не менш відомих митців. Тема художньої виставки «Старовинне місто». Отож, яким був Ужгород у минулому столітті, бачила Мар'яна Мартин.
1119 років минуло з моменту заснування Ужгорода. З нагоди свята в Закарпатському краєзнавчому музеї в трьох залах відкрили виставки, що розповідають історію міста.
Це виставка у живопису спільно з музеєм, Закарпатським музеєм обласним імені Бокшая, з фондів Закарпатського краєзнавчого музею також. Виставка Володимира Балеги Художні світлини, присвячені місту Ужгороду. Вона називається «Мій Ужгород». І виставка відділу історії.
На виставці представлені картини Альберта Радилєва, Йосипа Бокшая, Федора Манайла та інших не менш відомих митців. Декілька десятків картин, на яких зображені тодішні краєвиди міста, його минуле, прикрасили зали музею.
В цьому році у мене виникла така ідея, що до 1119-ї річниці міста зробити виставку художніх робіт закарпатських художників про Ужгород. Практично це перша виставка така такого плану, тому що частина цих робіт вона експонувалася в різних виставках різної тематики, але так, щоб була присвячена всі живописні роботи лише місту, це вперше.
В іншому залі на ужгородців та гостей міста чекала виставка відділу історії. Про минуле місто розповідають експонати, що представляють дослідників громадських діячів обласного центру. Рукописи, документи, світлини Міралів Фінціцького, колишнього мера міста Петра Сови, котрий в 1946 році був директором музею та заступником мера. Зокрема, цікаво було побачити звіт мера про стан міста у 1907-1912 роках.
Також виставлені листівки за угорський період, за чеський період, рукописи цих дослідників. Також поряд із Мігаєм Мейсарошем, якого вважають першим істориком, першим дослідником міста Ужгорода. Він писав виключно лише угорською мовою.
Не менш цікава виставка Володимира Балеги «Мій Ужгород». Сотні світлин сучасного Ужгорода розмістили у коридорах музею.
Фоток, малюнків, дуже багато цікавого.
Саме замок обрали для представлення цих експонатів, адже звідси розпочинається історія міста. Впродовж святкування Дня Ужгорода вхід до замку був безкоштовний.
Урочисто відзначати День села на Закарпатті вже стало доброю традицією. Це гарний привід для справжнього відпочинку у колі рідних та друзів з піснями та танцями, розвагами та подарунками. А головне – із власними дідівськими звичаями. Гуляли цієї неділі всім селом і на Хустщині, а саме село Березово відзначило свою чергову річницю. Долучилися до святкувань і наші кореспонденти.
Закарпатці вміють і працювати, і святкувати. Жителі Березово далеко не виняток, адже вони 10-й рік поспіль відзначають День рідного села.
Я так зрозумів, що тут досить активний такий колектив депутатський в сільській раді, активний сільський голова. І, безперечно, вони могли скомунікувати навколо себе людей і показати, що ми село європейське, цивілізовано. Ми хочемо дати людям можливість проявити себе, побувати тут, гостей запросити і показати всім іншим із інших сіл, як все ж таки Березово вміє, як кажуть, працювати, як Березово вміє зустрічати людей.
Згуртованість сільської громади відчувалася і в атмосфері свята.
Взагалі на Хустщині великою традицією стало проводити дні села і фестивалі І якби флагманом цього є Нижнє селище, яке започаткувало ці традиції, я маю в виду в фестивальному напрямку. Щодо Дня села, це є селище Вишково, яке вже давно-давно робить це, і це правильно.
Перша письмова згадка про Березово датована 1415 роком. Проте історія цього населеного пункту сягає далеко за межі тисячоліття, тож ніхто не може сказати напевно, яку річницю святкують цього року. А от про унікальність села відомо чи не кожному.
Унікальні речі, я думаю, це є саме наше село, це є наша природа, це є наші унікальні речі. І, я думаю, люди в нашому селі гостеприємні і добрі.
Особливу подяку в День села висловили тим, хто активно долучився до організації урочистого заходу та всім, хто сприяє соціально-економічному розвитку села. Їм вручили почесні грамоти від обласної та районної ради. Завітав у Березово і депутат обласної ради Павло Балога. Загалом на свято приїхало чимало гостей. Програма святкувань була дуже цікава і насичена.
Люди можуть віддохнути в своєму хоча б раз в рік. Всі пороблять село, як село роблять свої, то, а хоч раз один день вони віддихають.
У ході свята відбувся і розіграш призів. Розігрували телевізор, комп'ютер, машину дров та навіть овець. Щасливий білет хотів придбати чи не кожен, а от пощастило одиницям.
Це перший раз я виграла. Я стояла в очереді, купила два білети і виграла комп'ютер.
Також гості урочистого дійства могли позмагатися у караоке-шоу «Хочеш співай», поласувати традиційними закарпатськими стравами та стравами польової кухні та відчути драйв на атракціонах. Родзинкою ж свята стали виступи гурту «Рокаш» та заслуженої артистки України Надії Копчі.
На цю годину у мене все, проте вже завтра, 2 жовтня, ви дізнаєтесь про наступне. Без мостів в Іршавському районі руйнуються переправи. Кораблики з гарбузів, їжачки з каштанів. Дари осені 2012 запрошують на експозицію. Електричні стовпи, що не вітер, то поломка. Отож, як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.